Все в нас вже підростає, бройлери наші. Далі в нас ростуть голошийки, далматінці. Ось такі вже хрюні в нас повиростали. Кіш. Малька також вже двічі провакцинувала.
Ганяє. Живи, маму. А в смысле забыли? Нет.
Всіх вітаю на своєму каналі. Що ми знову будемо сьогодні робити? Обов'язково будьте на каналі, будете в курсі всіх-всіх наших подій, які будуть відбуватися ось тут тепер. Як ви пам'ятаєте, у нас тут були клітки для кроликів. Кролів ми вже перенесли в таку комфортну е- під накриттям мале, малесеньку таку міні-міні-міні-міні-міні ферму, кроліферму, можна так сказати. Таку манюсіньку-манюсіньку на даний час поки що. Ну і тепер воно стало нам не актуально. Хочеться це все прибрати, якось трішки ще щось зробити, розширити і докупити. А що саме, ну я ж кажу, будьте обов'язково на каналі з нами. Ну що, буду далі показувати, що взагалі ми потихеньку розширяємо, вставляємо, привозимо, довозимо. От, наприклад, як сьогодні, да, сонячний такий святковий день. Поїхали, привезли ось таку ось кліточку, віддали нам безкоштовно, дві кормушки, є поддони до неї. Залишилось тільки зробити ось отут таку саму двірку і поставити водичку. Потім ми поїхали на поле, коханий був з металошукачем, а я побачила там кукурузу. Ось пройшов комбайн і дуже багато валялося кукурузи. А тепер дивіться, що в мене взагалі твориться з моїми руками. Ось так я сиділа, лущила, бо в мене нічого не було, ні мішечка, нічого. Знайшла такі, таку маленьку сумочку і пакетик. Ну, і думаю, я налущу швиденько. Думаю, пече. Ну, ой, хай пече. Тоді як побачила на кукурузі свою кожу, то думаю, вже ні, не те пальто. Далі ми поїхали, придбали ось такі гарні клітки прикольні для перевозки підрощених там бройлерів, курок. Дуже прикольна така тема. Тут колись сиділи нутрії, да?
В общем, щось вони там е, тримали. Якщо ви на нашому каналі <clears throat> давно, то ви бачили відео про ферму, де ми ходили і показували, що в нас взагалі на ній є. Якщо ви цього не бачили, я думаю, десь ссылочка буде тут або тут, і можете зайти подивитися на неї. Далі піду покажу вам, які зміни в нас взагалі відбуваються в сараях, тому що вже зміни не тільки в кролятнику, але й в курятнику. Пішли. Так, давай починаємо з цього. Тут все в нас вже підростає, бройлери наші. Далі в нас ростуть голошийки, далматінці. До речі, читала за цю породу, шикарно виходить тим, що навіть був такий пік роста у півня, який досяг дев'яти кілограм. Я була шокована, я думала, більше семи вони не ростуть. Далі в нас голошийки ось такі підрощені. Трішечки є отаких ось кабанців, яких ми вже будемо викидати до дорослих. Там є чотири е, курочки і п'ять півників. До речі, отой он, видно? Такий ото косоклювий. Він ось виріс. І я так гадаю, що він виросте до момента бульйона і буде ось такий шикарний. Далі, ось сьогодні буквально я розсадила маленьких голошийок, бо їх було в одному відсіку багато, я їх розділила навпіл. Далі, смердючки, я їх так називаю. Це щось капець. Тричі в день в них чищу, і отакі вони брудні. Я завтра їх повикидаю в сарай. Брудер в нас вже виключений, вже прийшло тепло, немає чого їх там тримати. Ну і нарешті, дивіться, в мене взагалі збільшився сарай, розширився, так? Перенеслася стіночка. Ну що, відпочили? Треба попалити дрова. <laughs> А тут можна ще в буржуйку і це закинути. А можна доробити, щоб була кроватка для мене, бо я ж так працюю. А тут у нас вже ось так стало. Прикольно, правда? Це ж думаю, як би його оце тут ще б Погуляти. Але прикольно, одразу стінка, вже кліток нема, нічого немає. Як то кажуть, ламати не строїти. Ламається дуже швиденько. Але працюємо далі, тільки я ще кави не допила. Привіт! Іди до мами. І в мене тепер буде тут ряд, не знаю чого, чогось буде. Стоїть, стоїть вже нова кліточка, перебуває вже в експлуатації. Верхній шар, другий шар, це все бройлери сидять, отакі підрощені. До речі, в них вже вага е, доходить до трьохсот грамів, вже там двісті сімдесят ми вчора ввечері важили, так? Десь так. Е, нижній ряд, це в нас геркулеси сидять. Е, нижній ряд ось поставила їм туди всередину, е, кормушечки з їжею вони сидять. Е, до ось цих кормушок я обов'язково поставила ще додатково. Дивіться, з додаткової вони також дуже добре їдять комбікорм. Тобто його там немає, постійно його потрібно додавати. Ну що, пішли тоді подивимося, що в нас сталося тепер з кролями. Ну, тут покажемо, давай покажемо. І тут стінка стала тут, вже немає ні кроликів, немає нікого. Нас покажу. За... Покажу, покажу. Я вже давно свині не показувала, давай покажемо. Тікей. Ось такі вже хрюні в нас повиростали. Кіш. Кіш. Дить! Папа. Так, чекай. Чекай, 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 все, пішли. Е! Е! Чуть не вбила мене. Так, закриваємо, потім закрию. Пішли до кролів. Кролі! Молодняк сидить. Мамаші сидять, всіх вже позлучала, позлучала. Так, ну і тепер давайте тут. Як бачите, вирішили все ж таки другий ярус знять, поставити поряд, тому що незручно буде взагалі аж занадто високо. То ми їх розставили ось таким макаром. Тут ще не все готово, тут ще потрібно і ніпельні поїлки робити, і все це під'єднувати, все з часом, згодом, потихеньку це все буде. Малька також вже двічі провакцинувала.
Цей мальочок провакцинований песторіном і міксореном. Обов'язково по одному кубіку. Е, на запитання, чому ми не вакцинуємо комплексною, бо так дешевше. Е, пояснюю, тому що ви колите зразу два штама е, в організм. Один може спрацювати, другий може не спрацювати. Тому краще е, один-один робити. Не знаю, нехай воно трішки буде дорожче, але цей, да, ти правильно все показуєш. Оцю лялю і оцю лялю. Це я відсадила на мамочок, подивлюсь, які вони будуть в нас. Якраз дві штучки в нас було вільних. Там зайки маленькі. І ось тут зайки маленькі всі бігають з відкритими оченятками. дев'ятнадцятого нуль третього. Сьогодні у нас сьоме. Ну, двадцять днів. Так, з приводу продаж кроликів. Давайте знову ж таки повторю, що е, зараз я вам не можу підібрати пару дівчинка і хлопчик. Поки що таких на продаж в нас немає. От всі питають там чотири-п'ять місяців. У нас взагалі, бачите, таких чотири-п'ять місяців немає. Є два з половиною місяці, але я кажу, я вам пару з них підібрати не можу. Пара буде десь місяців через півтора. Ще, ще, е, коли, наприклад, наприклад, зараз дуже багато е, комарів починаються, мошок, тому вакцинуйте і не балуйтеся, щоб тоді не казали, що у вас хворіють кролики. Кролики повинні бути всіх здорові, їх повинно бути багато, і вони повинні вас радувати. На цьому все. Всім такого гарного сонячного дня і гарного настрою. Всім па-па!